Привіт усім, хто долучився. З вами програма «Життя в квадраті». Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таку форму організації навчальної роботи, як факультативне заняття. Це не копія уроку, але воно включає у себе багато його елементів. Крім цього, ми розповімо вам, як у Запоріжжі пройшов турнір по одному з найвидовищних видів спорту – карате. А наостанок ми залишили вам цікавий сюжет про талановитого хлопця Єгора Грушина. Його музика вразить вас до глибини душі. Тож поїхали, нам є чим вас здивувати. Шкільні факультативи, додаткові заняття чи примусові уроки для сучасних школярів. У наступному сюжеті ми більш детально розкажемо вам про такий вид позакласних занять, для яких передбачений окремий розклад.
Факультативний курс або факультативний предмет. Від латинської facultas – можливість. Необов'язковий навчальний курс – предмет, що досліджується у вищому навчальному закладі чи школі за вибором студента – учня. Важлива роль у навчанні, вдосконаленні й поглибленні знань учнів відводиться спеціально організованій позашкільній роботі – факультативам. В ідеалі вони мають бути спрямовані на посилення знань школярів, на всебічний розвиток їхньої особистості та розширення наукових обріїв. Втім, чи виправдовують додаткові заняття покладені на них сподівання? Чи не призводять до перенавантаження та, зрештою, нервової напруги дітей?
Любой школы состоит из двух частей. Инвариантная часть, которая жестко задается государством, и вариативная часть, в которую школа может вносить некоторые свои, так сказать, занятия, факультативы, курсы по выбору, дополнительные занятия, которые расширяют профильное обучение и углубленное изучение предмета.
Знання – ресурс набагато дорожчий, ніж нафта, газ чи корисні копалини. Знання спрямовують світ до досконалішої моделі. Однак є одне але.
Наш учебный план, да не только наш, а вообще учебный план украинской школы очень перегружен. Очень перегружен. Но я вам скажу, у нас 11 класс изучает 26 предметов. Это нормально. Это без всяких факультативов. Это то, что дает государство.
Зрозуміло, що за такого навантаження не кожен здатен опанувати хоча б так звані обов'язкові предмети. Подекуди складається враження, ніби українські школи взагалі стали своєрідним полігоном для експериментів над дітьми у галузі освіти.
В стакан нельзя больше налить, чем стакан. Поэтому, соответственно, если нагрузка больше, чем ребенок может ее Осилить, то естественно, что это приводит к перегрузке. Тут нужно смотреть опять же индивидуально, какую цель преследуют родители, заставляя ребенка или стимулируя его посещать факультативные занятия. Родители хотят больше, но они должны понимать, что больше – это не всегда лучше, это не всегда хорошо. То есть все зависит от того, насколько ребенок готов к этому и есть желание.
Психологи зазначають, факультативи можуть принести неабияку користь для розвитку дитини, для виховання її самостійності та усвідомленості, однак разом із тим учень повинен сам знаходити для себе мотивацію для відвідування додаткових занять. Якщо такий внутрішній стимул не буде знайдений, то це призведе лише до перенавантаження, нервової напруги, погіршення здоров'я. Дитина повинна усвідомлювати, навіщо їй додаткові знання, чому їй необхідно відвідувати факультативи.
Потому что это расширяет кругозор, расширяет словарный запас, расширяет знания человека, делает его более интересным и эрудированным.
В нашей школе есть ряд бесплатных факультативов, начиная от французского языка, заканчивая математикой, физикой. Я дополнительно таким образом занимаюсь по экономике, математике и французский язык изучаю. Это очень пригодится мне в моей будущей профессии, я на это надеюсь. И таким образом я получаю для себя полезную дополнительную информацию, которая обязательно пригодится мне в жизни.
Якщо ж мотивація для відвідування факультативних занять є недостатньою, то у школяра виникає внутрішній протест, що з часом отримує і зовнішній прояв. Дитина просто відмовляється ходити до навчального закладу. Спробуйте стати на місце учня. З 8 ранку і до 2-3 дня дитина знаходиться в одному й тому ж середовищі, витрачає чимало енергії на інтелектуальну працю та засвоєння навчального матеріалу. А як же ж прогулянки на свіжому повітрі, рухливі ігри та позашкільні гуртки, читання книжок врешті-решт? До того ж, учителі та психологи зазначають, школяреві потрібно дати можливість відпочити між основними уроками та факультативом.
Спецкурсы, курсы по выбору, факультативы, индивидуальные часы – это вариативная часть. Она вся проходит после обеда. То есть закончились уроки, потом ребенок должен пообедать, отдохнуть как минимум час, и только после этого идти на этот спецкурс.
Однак кімнати для відпочинку, обладнані комфортні холи, спортивні чи комп'ютерні зали із вільним доступом, на жаль, мають не всі навчальні заклади. А отже, упродовж години між уроком та факультативом школярі часто можуть залишатися неприкаяними, втрачають цікавість до подальшого навчання, ще більше втомлюються. До того ж, ні для кого не секрет, що освічена та ерудована людина не обов'язково добивається успіху в житті. Отже, завдання освітнього процесу не просто закачати знання у голови учнів, а допомогти зрозуміти своє покликання, розкрити та розвинути свої таланти і здібності.
Чи можуть у цьому допомогти шкільні факультативи та чи витримає ваша дитина таке навантаження – справа індивідуальна.
Днями у Запоріжжі відбувся турнір з карате. Позмагатися у бойовому мистецтві приїхали маленькі каратисти майже з усієї країни. На чемпіонат вони зібралися не тільки для того, щоб у чесній боротьбі розіграти медалі, а й для того, щоб віддати шану тим людям, які захищають нашу країну.
Дитячі змагання з карате – це завжди трохи свято, адже немає жодних гарантій, що діти після такого заходу стануть професійними спортсменами. Тому, окрім суворої атмосфери турніру, тут панує бажання допомогти малечі розкрити себе, стати на сходинку вище у своєму фізичному та духовному розвитку. Рефері навіть нарікають, дітей треба судити дуже обережно, аби неправильним рішенням не зламати віру у себе та бажання займатися далі.
Надо правильно разговаривать с детьми, психологический подход к каждому ребенку разный, потому что один ребенок закрытый, второй ребенок открытый. Нужно подходить, ну, находить к ним подход, потому что если не найдешь подход, то просто ребенок закроется и не будет показывать тех результатов, которые от него требуются.
Але незважаючи на юний вік, бажання малечі не займати. Спортсмени змагаються з неймовірним запалом. За таке прагнення до перемоги діти називають одне одного маленькими самураями.
Наши дети, они все маленькие чемпионы у нас, они все маленькие герои. Я не могу сказать, что даже 6-7-летние ребята, которые выходят на татами, что они уже не совсем дети, это маленькие мужчины. Это маленькие воины, они между собой друг друга самураями даже называют. То есть вы посмотрите, в поединках 6-7-летний ребенок, который ведет бой с противником, который намного сильнее его, у него слезы на глазах, но он идет только вперед, ни шагу назад.
Серед дітей є не лише юні воїни, новачки у спорті. Відкритий кубок Запорізької області з кіокушин карате зібрав чимало бійців. До козацької столиці з'їхались учасники з усіх куточків України. Тож місцевий турнір набрав масштаби національного. Усього було понад 200 спортсменів. Окрім іншого, турнір вражав своєю патріотичністю, адже присвячений пам'яті запорізьких воїнів, загиблих в зоні антитерористичної операції. І у таких змаганнях наші спортсмени готові дати бій усім.
Однозначно. Однозначно, потому что практически на всех чемпионатах, которые проходят, мы очень радушные люди, мы встречаем широко наших друзей, наших гостей, потому что независимо от того, где человек живет, если он занимается киокушин карате, он член нашей семьи.
Но как бы ни складывалась на татами ситуация, всегда первое место командное остается за Запорожьем, потому что высокий уровень профессиональной подготовки.
Але найважливіші враження саме дітей, вони точно знають, навіщо потрібне карате.
Ну, если нарываются, я сначала разбираюсь словами, а потом уже, ну, если он продолжает нарываться, я начинаю драться.
Приходилось когда-нибудь использовать свою силу вне татами?
Да. В школе ко мне приставали мальчики, и я им давала отпор.
Як настроїш себе на перемогу в турнірі?
Ну, все ж таки трохи хвилююся, але я хочу перемогти і зайняти перше місце.
Всього у Запоріжжі понад 20 клубів з кіокушин карате, а це означає понад 1000 спортсменів лише в місті та ще більше в області. Судячи з усього, японські самураї за духом дуже близькі нашим козакам.
Свої 22 роки талановитий композитор і піаніст Єгор Грушин випустив вже три альбоми. Хлопець приїхав зі Львова, аби вразити запорізьких слухачів своїми фортепіанними мелодіями. Враження від почутого та побаченого дізнайтеся у наступному сюжеті. Займатися музикою Єгор Грушин почав у 9 років. Його ніколи не приваблювала перспектива грати класику, тому відразу після музичної школи почав створювати власні треки. Поширював свої творіння через соціальні мережі. Це й принесло йому першу популярність. А сьогодні хлопця називають одним з найяскравіших піаністів неокласичних України. Про себе Єгор Грушин каже скромно.
Це звичайний хлопець з півдня України, який в один прекрасний момент зрозумів, що Бог дав йому талант і почав розвивати цей талант. І зараз вже протягом 5 років то намагаюся це робити. Та видаю альбоми, їжджу по всій Україні з концертами. І от нарешті і в Запоріжжя ми вперше за 5 років потрапили.
Талант хвилею виніс музиканта до успіху і допоміг завоювати серця слухачів. Хлопець активно виступає як у складі музичних проєктів, так і сольно. Крім того, музикант встиг себе спробувати в написанні саундтреків для короткометражок.
Я вже випустив 3 сольних альбоми, я вже не знаю, скільки випустив альбомів, ну не можу так згадати, ще в складі інших проєктів. Я дав вже, мабуть, 200 точно концертів різних за цей час. Так само я вже і заснував, і провів не один фестиваль музичний. Ну, я б не сказав, що це похизуватись, це, скоріш за все, є що згадати, мабуть, мені особисто.
Справжнім подарунком для запоріжців став інтерактив, запропонований піаністом. Відвертість та щирість музиканта не залишили байдужим жодного присутнього у залі.
Мені здається, що коли людина робить щось від душі, коли вона хоче донести найсвітліше, що в неї є, до слухача, то це обов'язково матиме свою аудиторію.
Граючи, музикант повністю поринає у мелодію, а емоції висловлюють чарівними нотами фортепіано. Композиції, що виходять з-під пальців композитора, знаходять відлуння у душі слухача, хоча кожен її розуміє по-своєму.
Егор Грушин один из немногих представителей неоклассики, тем более в Украине. И, можно сказать, это единственная музыка, которую я могу слушать, пока читаю. Поэтому слушаю его довольно часто.
Здається, музична магія Єгора Грушина того вечора змогла здійснити диво і перетворила буремне Запоріжжя на казковий світ, де панує гармонія. І на цій ноті наша програма завершується. Рухайтесь з нами на зустріч яскравим емоціям. Зустрінемось вже наступного тижня. До побачення.